Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцятого листопада, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Отже, починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь: від усякого, кому дано багато, багато й вимагатиметься від нього, і кому багато довірено, з того більше й стягнеться. Вогонь прийшов я звести на землю, і як хочу, щоб він уже запалав. Хрещенням же, хрещенням же маю я хреститися, і як мучуся, поки це скінчиться. Чи думаєте, що мир прийшов я дати на землі? На, на, на землі? Ні, кажу вам, а розділення. Бо віднині п'ятеро в одному будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Батько стане проти сина, і син проти батька, мати проти дочки, і дочка проти матері, свекруха проти невістки своєї, і невістка проти свекрухи своєї. Говорив же й до народу: коли побачите хмару, що йде із заходу, то одразу ж говорите: дощ буде. І буває так, і коли південний вітер віє, говорите: спека буде. І буває. Лицеміри, лице землі та неба вмієте розпізнати, як же час цей не розпізнаєте? Чому ж ви від себе не судите, що справедливе? Бо коли ти йдеш із супротивником своїм до правителя, то дорогою подбай визволитися від нього, щоб він не потяг тебе до судді, а суддя не віддав тебе катові, а кат не кинув би тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідтіля, аж поки не віддаси і останньої лепти. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богу і Отцю. Жінки, коріться своїм чоловікам, як личить у Господі. Чоловіки, любіть своїх жінок і не будьте суворі до них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це угодне Господу. Батьки, не дратуйте дітей ваших, щоб вони не падали духом. Раби, слухайте в усьому господарів ваших по плоті, не служіть їм тільки про людське око, як підлесники, але в простоті серця, боячись Бога, і все, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей, знаючи, що в нагороду від Господа одержите спадок, бо ви служите Господу Христу. А хто чинить несправедливо, той одержить відплату за свою несправедливість. Бог не, Бог не зважає на особу. Господарі, ставтесь до рабів справедливо та неупереджено, знаючи, що й ви маєте Господа на небесах. На цьому це все. Божого благословення і до зустрічі.